Слава Україні! Чергова тривожна ніч. Одещина 4-5-0. Уся критично важлива інфраструктура у нас повністю забезпечена, працює ефективно і повноцінно. Дякую силам оборони за те, що тримають наш південний фронт. Чергова атака на столицю. Ми разом були з нашим Києвом і дякуємо силам протиповітряної оборони, що там попрацювали дуже ефективно. Ну що ж, ракетна загроза залишається і надалі дуже актуальною, особливо для нас, для південних теренів, тому що нічого іншого більше ворог зробити не може. Звичайно, тримаємо кулачки за наших хлопців на найбільш гарячіших напрямках українського фронту. Все буде добре. Я у цьому впевнений і не сумніваюся. У кого є можливість, будь ласка, відпочиньте. Хто протримався усю цю тривожну ніч і зараз збирається на роботу, бажаю, як і собі, звичайно, теж тихого і продуктивного дня. У нас є чим займатися, у нас є своя відповідальність, власне, за нашу ділянку спільного українського фронту. Отож, працюємо далі. Слава нації і смерть ворогам! Тримаємо стрій. Обов'язково посміхніться.